Той самий помідор підвісний, бачите, огірок. Заплатив він 10 на 9. І зараз ми будемо, оце натяжка називається, без цвяха, без нічого. Канат прив'язав. А натягувати просто-напросто більше візьмемо. Потрошка кидай. Забетонірував її. Роблена, бачите, все тут є на гайках, на болтах. Як ти думаєш? Ні?
Ромка була, знаєш, він каже, приготуй.
Отака у нас вийшла повністю тепличка. Слава Ісусу Христу! Слава Україні! З вами канал Мазур Ярік. І як я недалеко живу, попросили мене таку тепличку, десь їм дали, сини привезли і поставили тут 4 на 6. Тепличка невеличка, ну але то заводська, як то кажеться. Попросили, щоб я взяв плівку. Вони прокопали так, як я говорив, бачите, щоб натягнути добре. Тут буде шнурками, все буде зроблено. Я вам покажу, розкажу. І така буде тепличка. Для себе вона суперова. Можна було б, звичайно, більше, але стояла вона в кого-то, розібрали, не займаються люди. А так привезли собі, та й буде. Можна тут чи розсадою зайнятися, чи навіть для себе. Той самий помідор підвісний, бачите, огірок сміло можна тут для себе, для дітей, якщо ще є в місті. От така невеличка зробити. Хоч тут роблять різні, звичайно. Я зробив з того, о, моя туди далі. Там далі є. О, це одна. Тут це теж люди зробили невеличку. І русак казали, що вже собі якусь редисочку, якогось салата посіяли. А там теж така є ще, бачите. А це отака, ну, бачу, що непогана. Була би, звичайно, вона трохи більша, хоч метрів на 10, то можна було трошки більше зайнятися. А так розсада буде непогана. І взяли ми плівку 150-ку, це мікрометр. І 8, то й 9 на, ми взяли більшу, тому що по боках 10 аж довкола, так 10, а так 9 метрів. І він ще урізав там метри, каже, щоб в запасі було, щоб прийти заклеїти ті бокові. І хочу що одне сказати. Зараз натягнеться. Заплатив він 10 на 9, 2750 погонний метр, 20, то 275 гривень, це 2750 і пересилка 3, вийшло 4 гривні. Це в село прийшла плівка. 150-ка. Планета Пластик, звичайно, непогана. В мене була 120-та 5 років. Тут 6, якщо без пориву, без нічого буде, я думаю, вона витримається все. Зараз покажу плівку саму, а потім Так як знімати нема кому, буду допомагати, а потім покажу, як ми вже зробимо, будемо натягувати. От така вона сама. Впаяв він шнурки. Так як він вже спеціаліст по цьому, каже, в Польщі бачив таку. Бачите, він впаяв праскою кінці. Кусочками, правда, щось, але піде. І зараз будемо ми натягувати. А потім я вам покажу далі, як воно робиться. От такі. Правда, канати трошки слабенькі, треба більші, але які є. А, це ж зрозуміло. Зараз подивимося далі. От так він зробив. Решта буде зашивати тут ще доски, дасть сказав. Бачите, шнурок він аж сюди запустив. Ми запускаємо, якщо полукругла, в кінець. А він сюди запустив. Тут ще зараз ми її натягнемо. Зараз він натягне ту сторону. І ми будемо натягувати вже бокову. Будемо натягувати, кидати сюди землю. Помало земельку докидеться і натягнеться сама плівка. Натягнеться і буде така тепличка. Хазяйка захотіла, ну і хазяїн зробив. Бачите, непогано. І зразу буде тепло. Вдень буде тепло, каже, все хоч трохи якось, каже, і огірка посади. Та й можна зараз тут розсаду на землю кидати, що хоче. І зелень, цибулю кине. Ось така тепличка. Правда, він забетонірував її. Бачите, бетоном, стовпчики бетоном залив, щоб трохи надовше було. Така тепличка. Розсадник суперовий би був. Ну, хазяйка ще виросте тут і розсаду. Мабуть, варта його, ну не знаю, скільки вона то стоїть, якби так купити. Є різні ціни. Я б, звичайно, брав з плівкою.
Всі ми знаємо, що все раннє завжди в ціні, і навіть виростити розсаду потрібна теплиця. Тож, хто хотів собі установити теплиці, то звертаємося за номер телефона Леонід Маркович. Вони встановлюють, виготовляють, доставляють професійно теплички, як маленькі дачні, так і великі фермерські теплиці. Тож, замовляємо, нова теплиця.
Щоб накривати плівку. Плівка є ефективніше. Тут в селі сніг повалив. Тут не буде снігу, нічого він не зробить. Сніг повалив на Брали з не стекляного, а той другий, як називається, і повалило повністю тепличку. А зараз ми будемо кидати боки, а скоріше всього, тут от треба буде. А я вам покажу, як ми будемо кидати. Трошки він глибоко зробив, звичайно, але нічого. Що між, то просто на низ піде, а тут беремо, бери лопату, бери кінці там ово. І зараз ми будемо сюди закидувати, натягувати. Потрошка, не побагато. Кінці візьми там так, Вань. Потрошка кидай. Да-да-да, там дивися. О, і тримай, ти тримай, головне. А ти помаленьку йди. Ти помаленьку йди. Можна до мене, то вона невеличка. Якби вона була не 50 метрів, як в нас. У нас відео є, що по 50 метрів, а тут вона 6 метрів. Ну, хазяйка каже, для її здоров'я і для віку, каже, хватить така. Ну, це є заразне, вона, певно, як добре щось вродить, а потім скаже: та ні, Міша, давай ще з дві штуки таких. Може, пенсіонери. Бачите? Отак воно натягуватися буде. Щоб ви знали, так буде натягуватися. Тепер пройдемося в другу сторону. Хай буде, хай. Трошки ти більше дав, але нічого. І зараз ми закинемо другу, натягнеться. І боки, звичайно, він буде вже по-другому робити. Є лишня. Доски, ти казав, та?
Нижню доску дам, і ту перегородку дам, і ту клейонку зашию.
Ага. Перегородку і обіб'єш пленку, зашиє та й все. Ясно. От так. Такі. Помаленьку кидай, а там подивимося. Так, кидай, кидай. Я тримаю. Вова, так, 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 щоб вона натягувала. Вона ми будемо натягувати саму плівку по боках. Він пройдеться разочок. Запас є, тому що 10 метрів, там на 9, ми ще брали трошки запасом, тому що не вгадаєш. І от так пішло. Ще метр він відрізав, буде в нього тут на обшивку. Він казав, що доску дасть, і це все обшиється. А натягувати просто-напросто більше візьмемо, ми будемо підбирати, і плівка буде натягуватися. Дивіться, вона вже як непогано зроблена. Дивіться. Зараз ми ще, правда, натягнемо більше. Більше натягнеться і буде. Оце натяжка називається без цвяха, без нічого. Канат прив'язав, шнурок, шнур. І от таке зробив. Дивимося далі.
Петя.
Ось так ми так підтягнули. Так ми підтягнули отак. Але одне хочу сказати, що треба натягувати саму плівку. Треба натягувати, коли має прогрітися сама плівка. Так як в нас вже до заходу сонечко, бачите, до заходу йде. Він тут перед зробить, а тут завтра потеплі, день передають, ще тепленько буде. Ми просто-напросто підтягнемо ще, а так воно непогано. І, гляньте, який бубен. Тут ще треба буде підкинути, натягнути. Ще чуть-чуть треба. Ну і бока, звичайно. Бока теж. Ось така буде тепличка. Показати. Я так думаю, то заразне є. Один поставили, другий, як той трактор там іж. Як ти думаєш? Ні?
Ромка була, знаєш, він каже, привезу, привезу, каже, та й
Добре. А я думав, що то заразне, а той сусід має трактор, і я собі візьму той. Ну, а якщо б було, то, звичайно, щоб не поставити.
Він давно казав, а от так все сі відбудило.
Отаке, ну ви ж непоганий тут, звичайно. Дивіться, який є тут швелер такі стоки, бачите, зроблені. Тут теж непогано. Тут спеціально була заводська роблена, бачите, все тут є на гайках, на болтах. Зроблена подвіска, що хочете, можете. Для себе буде суперово. Ну, а решта доробиться, і колись я вам покажу це у відео, як буде всередині щось рости. Воно буде інтересно. Бо хазяйка казала теж трошки поділитися з нею. Там по огірках чи як вони, коли, що до чого. Деколи мене питають, то я їм покажу, що і розкажу. І буде вона садити теж собі огірок і все остальне. Отака у нас вийшла повністю тепличка. Бачите, вже все зашліфували вже. Тут так зробили. Вже грядки роблять. Тюльпани занесли. От така буде тепличка. Просто собі на розсаду. Ну, а потім, звичайно, можна і посадити огірка, помідора. Що хто що забажає. Така 3 на 3 на 4 навіть на 6, 4 на 6. От такий вийшов варіант теплички. Непоганий, кажу зразу, для себе хватати. Звичайно, можна б довше було, ну, але людині, яка є, така каже, і дякувати цьому. Зараз я вам покажу просто. Отак він зробив, так як і казалося.
А тут, дивіться, натягнули вже по теплі, коли стало тепло, вони натягнули добре, закинули тут. І ви знаєте, вона нікуди не дінеться. Тільки перід тримає своє. Бачите, перід тримає своє. Отут все закріплено. І суперово. Так зробив хазяїн. Дивимося далі, що буде садити хазяйка, я вам пізніше приїду, покажу, розкажу. Дивимося. Всім здоров'я. Україні перемоги. Слава Збройним силам України, які захищають нас, щоб ми могли отаке, хоч для себе, для душі вирощувати. Оце хазяйка теж хоче пофотографувати, бачите. Довольна, як, ну, аж червона. Ну добре, до побачення.